Так, 8 ранку, сонце вже зійшло, і в мене прогулянка. Поки що не біг, а просто швидка хода. Приємне повітря, на вулиці плюс 13 градусів, ну комфортно. Я рада, що вдягла кофточку трохи теплішу. У всякому разі завжди можна розстібнутися. Подобається таке свіже повітря, приємне це сонце. Звуки різні, люди на роботу, хтось дітей відправляє в школу. Не знаю, чи застану я шкільний автобус. Хотілося б, щоб він на відео потрапив. У нас тут приїжджають. Тут, до речі, неподалік, ну тут багато таких ком'юніті різноманітних. І неподалік є ком'юніті, воно трохи менші будинки, але ну, в будь-якому разі воно приємно, коли ти бачиш приблизно щось в одному стилі, тако красиво. І ті будинки відносяться до школи з вищим рейтингом. А ті, хто живуть тут, це таке ком'юніті, ну я не знаю, як сказати, бізнес-клас чи як його, але мешканці цього ком'юніті відносяться до школи трохи з нижчим рейтингом. Я так розумію, вартість будинків в Америці залежить певною мірою, значною мірою від якості, від рейтингу школи. І ось тут ті, хто, наприклад, живуть тут, у них є можливість або безкоштовно, без проблем йти в місцеву школу. Ну, вона непогана, але просто в неї нижчий рейтинг, ніж в той, про яку я казала. От. Або вони грають в лотерею, щоб потрапити в школу, наприклад, там Монтессорі чи ще якась. Тобто щороку розігрується лотерея. Ну, от поки що діти маленькі, там старші років 3, тобто час, в принципі, є, але ну, поки що вони не виграли. Але є можливість у всякому разі. Тобто маю на увазі, щоб не платити гроші. Тобто лотерея, це, я так розумію, бо і якби платно, то, мабуть, особливих проблем би не було. Тобто я так зрозуміла, що все-таки це залежить від того, щоб потрапити в цю гарну школу безкоштовно. Так, зараз десь там на фоні гуси, як завжди, їх не видно. Так, ну все, буду я закінчувати, бо я отримала пошту, потім я підключуся вже з іншого місця до вас.